От на сьогодні, можна сказати, перший приморозок.
Всім привіт! Сьогодні у нас 26 вересня. Все, що намолотили сою, все віємо. Вон такий процес. Бачите, є стручок зелений. Як попаде, зараз покажу. Так, віється чистесеньке. Це йде отход. Дід допомагає. Ось так помаленьку йде. Коротше, це подача ще не на всю. Можна ще чуть-чуть більше. Все, работаємо.
Дивіться по відходах. Вон таке на виході є. Тут все. Земля, пилюка, бур'ян, бита, оце половинка така малесенька тільки. Бачите, таке. Це з 4, десь 4300, оце, грубо говоря, два мішки з карбаміду повні будуть. Бо це маленький мішок з селітри, то з карбаміда пів. Це вже почали віяти другий прицеп. Там бур'яну багато було з городів. І по кругу поле пройшов там. От таке. На полі бур'яну багато, бо град, де цей град злива вибило, дуже багато бур'яну пішло на тих кутовилах. Це в кінці він виходить, дивіться. Що віємо? Багато ще є от така стручка, вона типа та, що вимило її, вона якось пізніше почала рости. Оце цей стручок. Дивіться, всередині зараз покажу. Бачите, фасоля мокра зелена. От така. Волога зараз в ній перевіяна виходить 10,2, 11,7. Це саме більше було. Це що з бур'яном, це на виході в основному 10,8, отак виходить члевілки.
Трохи пилюки є. Помаленьку підгортаю.
Валить добре. На цьому дракончику он волочу віялочку. Їдемо ще пшеничку на насіння віяти. Їдемо. У нас вона в цьому гаражі тут.
Красота.